Любі матусі, не ідеалізуйте, будь ласка, людей. В мене ж реальні діти не роботи. Тому в них інколи може бути поганий настрій, вони можуть плакати, вони можуть бути засмучені, в них бувають негативні емоції, інколи вони не хочуть робити домашку. Зазвичай це неділя, коли вже кінець тижня і я гарно відпрацював один тиждень. Але мова в тому, що діти мають самоорганізацію. В 95% часу вони йдуть робити домашку, вони її роблять, і я не стою над ними з ремнем. Інколи в них щось може не виходити, вони можуть бути засмучені з цього приводу, але це вирішується питання, і, в принципі, 95% часу я взагалі не напрягаюсь з цього приводу. 5%, звичайно, дитина може сказати, щось не хочу, ми можемо змінити план, спочатку ми кудись їдемо відпочивати, потім ми робимо уроки. Тому, звичайно, мої діти такі самі люди, просто, звичайно, мені з ними набагато простіше спілкуватися, чим іншим батькам з іншими дітьми, бо я знаю певні секрети і лайфхаки.